Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про різноманітні присадки або домішки, які можна додавати до моторних олив, і також поговоримо про те, навіщо це робити. Такого роду присадки – це рідини, які додають до моторних олив з метою змінити склад моторної оливи та покращити її властивості. Деякі виробники зазначають, що їх засіб не змінює склад моторної оливи, і моторна олива використовується в якості бази. Але все ж таки, коли ми щось додаємо до моторної оливи, то комплексно характеристики оливи все ж таки змінюються. Зазвичай присадки до моторних олив використовують в якості засобів для маскування поломок або для маскування симптомів, які свідчать про серйозне зношування деталей двигуна. Також існують присадки, призначені для очищення, тобто вони нічого не маскують, а просто дозволяють там покращити характеристики двигуна або збільшити його ресурс. Але все ж таки такі присадки здебільшого використовують в якості засобу останньої надії, тобто коли зрозуміло, що з двигуном щось не так і хочеться просто трішки відкласти ремонт. І дійсно, деякі з цих засобів в певних ситуаціях можуть дозволити там ще місяць або два поїздити, поки ви назбираєте грошенят на ремонт свого двигуна. Одразу хочеться зауважити, що при серйозних поломках ефект застосування присадок може бути непередбачуваним. В деяких випадках вони допомагають, а в деяких навпаки можуть погіршити симптоми. І тому відгуки про такого роду присадки теж неоднозначні. Комусь допомогло, комусь ні, і тому одні водії говорять про те, що певні присадки можна використовувати, вони корисні, а деякі водії кажуть про те, що навпаки після використання стало трішки гірше. Тому зараз давайте розберемось, які все ж таки бувають види цих присадок і навіщо ми їх можемо використовувати. І почнемо ми з такої штукенції, яка називається антидим. Як ми бачимо, всередині ось цього флакончику у нас дуже така густа рідина, і по суті це загущувач моторної оливи. Такий загущувач можна використовувати в тому випадку, коли з вихлопної труби з'являється якийсь там сизий дим. Це може бути свідченням того, що в нас пробита прокладка ГБЦ, може бути свідченням того, що у нас зношуються маслоз'ємні кільця, або там змінилась геометрія циліндрів, є зношування деталей циліндро-поршневої групи, або ще зношування якихось там деталей вузлів агрегатів двигуна. Також інколи таку домішку використовують, якщо в двигун залили зарідку оливу, тобто неправильно підібрали. І дійсно, в принципі, ця домішка працює і її використання має певний сенс. Але є і зворотня сторона медалі. Наприклад, ефект у такої домішки не дуже тривалий. По-друге, При її використанні може спостерігатись підвищений нагар всередині двигуна. Ну і нарешті олива, коли стає більш густою, вона може гірше змащувати певні деталі двигуна, і від цього в нас зростає зношування цих деталей. Тобто, з однієї сторони, ми приховуємо якісь дефекти, там, можливо, отримаємо більшу компресію, кращу роботу двигуна, але на короткий проміжок часу. Далі ми повинні розуміти, що в нас при використанні може утворюватись там підвищений нагар, і також ще сильніше починають зношуватись якісь там певні деталі. Тому використовуємо обережно, ну, наприклад, в тому випадку, якщо нам потрібно трішки часу назбирати грошенят до капремонту. Далі поговоримо про так звані комплексні присадки до моторних олив. Тут немає єдиної класифікації, єдиного призначення. В цілому, якщо узагальнювати, такі присадки в першу чергу призначені для того, щоб відновити характеристики моторної оливи, тобто якщо в нас не своєчасна заміна моторної оливи або двигун використовується в високонавантаженому режимі, то ми бачимо, що ми не встигаємо, немає можливості замінити оливу, але не хочемо, щоб страждав двигун, і тому можемо додавати якісь певні присадки до моторної оливи, щоб відновити її властивості. Але, як я казав, тут єдиної класифікації немає, і деякі виробники до таких комплексних присадок можуть додавати ще якісь компоненти, наприклад, які зменшують тертя між деталями, тобто антифрикційні компоненти, або компоненти, які відновлюють геометрію деталей. Тоді у нас взагалі створюється така комплексна-комплексна присадка, яка і відновлює характеристики моторної оливи, і захищає двигун, зменшує тертя і, можливо, там ремонтує його. Так звані відновлюючі присадки. Ці присадки використовують для відновлення геометрії деталей циліндропоршньової групи. Тобто, якщо там у нас на циліндрах є якісь там подряпини, задири тощо, компоненти, які містяться в таких присадках, можуть заповнювати ці нерівності і таким чином відновлювати геометрію деталей. У різних виробників таких присадок використовуються для цього різні компоненти. Десь кераміка, десь кондиціонери металу, СМТ, ЄР, ревіталізанти, триботехнічні якісь склади тощо. Але всі вони призначені, в принципі, для одного. Просто у кожного виробника є якась своя філософія і свої враження, що саме ось цей компонент краще за все може впоратись з такими проблемами в двигуні. Також хочеться зазначити, що в певних випадках, як зазначають виробники, використання відновлюючих присадок до поломки двигуна дозволяє підвищити його ресурс. Тобто певні присадки можуть створювати на поверхнях деталей там якийсь шар, який зношується замість металу. І таким чином в нас двигун майже не зношується.
Ефективність використання таких присадок 100% не доведена, тобто є і позитивний, і негативний досвід використання. Тому тут ви вже обираєте на власний розсуд. Звісно, жодна присадка не може бути порівняна за своєю ефективністю з звичайним механічним ремонтом двигуна. Але все ж таки в деяких випадках використання присадок може бути виправданим і навіть економічно виправданим. Якщо у вас почали шуміти гідрокомпенсатори, ви можете звернутися до майстрів і усунути цю проблему там звичайним механічним способом. А можете використовувати спеціальний очищувач стоп-шум для гідрокомпенсаторів. Така присадка використовується приблизно там десь один раз на 2-3 заміни моторної оливи і дозволяє усунути шум гідрокомпенсаторів, і також вона очищає масляні канали. Тому один раз на рік або півтора року, в залежності від того, як ви проводите заміну моторної оливи, можна додавати ось таку присадочку, коштує вона недорого і вона, в принципі, спроможна усунути ваші проблеми, пов'язані з шумом гідрокомпенсаторів. Серед корисних очисників, які можна додавати до моторної оливи, також варто зазначити спеціальні очисники камери згоряння. Зазвичай подібні очисники додаються до палива, але існує і альтернатива додавати очисник до моторної оливи. Подібного роду очисники дуже добре видаляють з камери згорання лаки, нагари та інші відкладення, які можуть заважати правильній роботі двигуна. Зустрічаються такі присадки рідше, ніж присадки для палива, але вони теж існують. І на завершення ми поговоримо про стабілізатори в'язкості моторної оливи. Такі стабілізатори відновлюють високотемпературну в'язкість моторної оливи, і якщо двигун там під'їдає оливу при певних поломках, ось такий стабілізатор спроможний виправити на якийсь певний час дану проблему. Також стабілізатори покращують компресію двигуна і покращують щільність прилягання деталей циліндропоршневої групи. Тобто теж такий засіб останньої надії для того, щоб трішечки там ще поїздити на автомобілі, продовжити там ресурс, термін використання. Певні стабілізатори в'язкості в своїх характеристиках також можуть мати властивості засобів антидим, але це трішки різні домішки і використовуються вони окремо. Якщо у вас є власний якийсь негативний або позитивний досвід використання різноманітних домішок для оливи або для палива, обов'язково пишіть про це в коментарях. Це допоможе всім нам краще розуміти тему і підібрати або не підібрати для себе ту чи іншу присадку. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю мирного неба над головою і все буде Україна!